Ось чернігівський намет на Київському революційному майдані. Тут вперше на Майдані з'явилася пічка-буржуйка, де можна було погрітися. Весь Майдан знає, що перша польова кухня і найсмачніший чай у чернігівському наметі. Учасники нашої команди витримали штурми, коли спецпідрозділи намагалися розігнати мирні акції. І вони засвідчують, що дії майданівців настільки згуртовані, що зруйновані барикади миттєво відновлювалися.
Коли упала барикада, вони почали розбирати свої палатки і своїми ж палатками почали нові барикади робити. Тобто за три хвилини, скільки, за три хвилини десь, ну може менше, за три хвилини вони зробили більшу барикаду, ніж була до цього.
Безпеку на Майдані забезпечує, зокрема, рух «Ветерани з народом», серед якого є багато досвідчених учасників бойових дій. А відтепер вони ще й навчилися знешкоджувати провокаторів та людей агресивної поведінки.
Вчера были, было задержано несколько человек с уксусной кислотой. Просто явно, понятно, что как это происходит, все объяснять сложно. Ну, стараемся мирно, по-хорошему. Есть люди, что по с понятием относятся, перебрали настроение, вежливо под руки взяли. Если идет сам, человек выходит, провожаем за территорию Майдана.
За рахунок чого живе Майдан? Неоціненна підтримка людей, які приносять і присилають їжу, одяг та гроші. Але й більшість підприємців в Україні підтримують Майдан, тому що розуміють на своєму прикладі, що економіці країни потрібні рішучі зміни, говорить представник Західного Донбасу, учасник Майдану.
Я займаюся будівельним бізнесом і займаюся на сьогоднішній день майже на дев'яносто п'ять відсотків займаюся бюджетною сферою. Я вам скажу, що такого за десять років моєї праці в цьому я ще не бачив. На сьогоднішній день з травня місяця проплат по бюджету немає. Зараз уже люди, ті, які підтримували раніше Януковича, а це регіон у нас біло-голубий він був і на сьогоднішній день залишається, і, і на сьогоднішній день більшість людей вже сьогодні відверто говорять, що так далі жити вже не, не можна просто.
Представники громади, депутати проходять зараз у Києві випробування і загартування. Серед таких і народний депутат від Чернігова Валерій Дубіль, який захищав людей під час штурму. Він і його соратники і побиті не відступили.
Ми зупинили, ми взялися під руки з колегами в час ночі біля Нацбанку, і коли побачили, що там стоїть дуже багато тяжкої техніки, то ми стали перед технікою, щоб ця техніка, ми дивимося, ззаді Беркут уже взяв в оточення весь Майдан. Це було в годину вночі. І ми для того, щоб зробити хоч щось, допомогти людям на Майдані, ми взялися, шість-сім народних депутатів взялися під руки, до нас приєдналася жіночка з дитиною, і ми стали перед технікою. Коли дивимося, ззаді викликали Беркут, чоловік сорок, і вони на нас бігли, навіть не зупинялися. І коли ми показали їм посвідчення, вони вкрили нас матом з ног до голови. Я такого мату навіть ніколи не чув, як вони нас матюхали. Тобто у них команда була Депутатів бити ще більше. Господь нас оберігає, Богородиця. І я думаю, що в нас все буде добре, тому що в мене надія тільки на Господа Бога і на людей. І я вважаю, що Господь Бог нас збереже.